Nux A C двадцять п'ять. Двоканальний комбопідсилювач для електроакустичної гітари і мікрофона. Гарна штука для сумісної творчості, репетицій або навіть вуличних виступів, бо всередині є акумулятор з запасом ходу на п'ять годин. Комбік має потужність двадцять п'ять ват, на це натякає і назва підсилювача, а вагу має п'ять кілограмів. Один канал з роз'ємом джек для гітари і один комбінований джек ікс ел ар для динамічного мікрофону. Канал для гітари має еквалізацію і тюнер, а канал голосу має ноб гучності і посил на ревер, аби зробити вокал об'ємніше. Також присутній ноб майстер гучності і окрема ручка реверу. Окремо відмічу функцію Bluetooth. З її допомогою підключається телефон або планшет, аби грати під підготований плейбек. Записувати звук з комбіка можна як в класичному варіанті мікрофоном, бо звучить сам по собі комбік правда дуже круто, а також через роз'єм Line Out. Я обрав писати через фізичний вихід, так надійніше і не заважають сторонні шуми від мікрофону. Nux здивував звучанням, дуже детальний, неперевантажений звук, при цьому доволі гучний. З того, що не вистачає, відмічу відсутність окремої еквалізації на вокалі. Хоча, якщо використовувати правильний мікрофон, то і проблем не буде. В моєму випадку я співав в Telefunken.
Один, один.
Дякую Lightech за гарний музичний став. Щось я так думаю, що він залишиться жити у мене після цих тестів.